Доброго дня! Магія Таро українською, мене звати Олена. Прогноз на тиждень з 8 по 14 травня. Загальний розклад. Загальний фон даного періоду. Сильна сторона даного періоду. Слабка сторона даного періоду. Позитив. Негатив. Підсумок закінчення тижня. І порада. Загальний фон. Те, про що ви давно мріяли, ви забажаєте реалізувати. Ви саме та людина, яка керує власним життям. Ви вибираєте шлях, ви прикладаєте зусилля, ви розраховуєте, власне, тільки самі на себе, незважаючи на які витрати-затрати ви від вас потребуються на даному шляху. Обнулення якоїсь ситуації і саме те, що ви бажали реалізувати раніше, ви підете в реалізацію. Новий шлях, нове починання. Це саме той шлях, про який ви мріяли. Якщо до цього ви не зважувались, можливо, не були впевнені собі, то на сьогодні ви імператор, ви людина, яка керує власним життям, відповідає за власні дії, бере відповідальність за наслідки і загалом вибудовує, структурує сам шлях реалізації даної справи, даного починання. Сильна сторона даного періоду. А ви цілеспрямовано буде рухатися до своєї цілі, тому страхи, можливо, які у вас були насамперед на початку даного шляху, ви відсічете. Ні, вогонь страсті і бажання реалізувати і досягти саме бажаного результату, страхи не є перепоною для вашого бажання. Ви сильна, інтелектуально розвинена людина. Чоловік ви чи жінка, але у вас є свої ресурси, власні ресурси, що структурують вас як самодостатню людину. Інтелект допомагає вам проаналізувати і пропрацювати саме подальший шлях, а вогонь, страсть, енергія – це саме те, що спалює ваші страхи і що є перепоною негативу, який, можливо, йде з боку інших людей або є внутрішньо в вас. Страхи, небажання, іноді, коли ви знаходитеся саме в невпевненому стані або в стані, коли ви не довіряєте власним силам, власним ресурсам і, власне, собі в першу чергу. Слабка сторона. Попередньо відбулася в вашому житті ситуація негативна, яка розбила вам серце, тому ви можете емоційно бути не готові йти в реалізацію даної справи. Чоловік ви чи жінка, якщо жінка, то партнер з минулого, або у вас закінчились незадовго до даного періоду стосунки, або ви взаємодіяли також з партнером в сфері реалізації і не здобули результату, і загалом не те, що не здобули результату, а він розбив вам серце відносно взаємодії і те, що ви рухалися якийсь певний період часу до одного результату в одному напрямку, а тоді людина просто зрадила вас. Саме цим і розбив вам серце. Тому не піддавайтесь емоціям. Це є слабкою стороною даного періоду, саме відносно вас. Позитив. Зміни війдуть в ваше життя, і якщо вам було важко, то зміни принесуть рівновагу і баланс. Загалом подавлений стан або неможливість діяти, неможливість реалізувати саме відносно і емоційного стану, і розбитого серця, і негативу, і страхам, які відносно зупиняють, затримують, тормозять на даному шляху. Все це потрібно пропрацьовувати, все це потрібно відсікати для того, щоб діяти, для того, щоб бути в балансі емоційному, наповнюватися енергією, ну і приймати в своє життя ті зміни, які йдуть. Колесо фортуни говорить про переїзд, поїздку, мандрівку, придбання авто, але загалом це зміни, це рух колеса життя, в якому ви маєте щось придбати, реалізувати, здобути, примножити. Це можливості, це відкриваються шляхи, приходять пропозиції, надаються можливості. Загалом це позитив, який входить в ваше життя. Це можливості змінювати саме ту ситуацію, в якій ви знаходились невдоволені, тому що можливості реалізувати саме ті плани, які у вас були, не було. Хоча ви самодостатні, але зрозуміло, що Ситуація не складалась саме так, як ви бажали. А на даний період з 8 по 14 вам відкриваються шляхи, приходять пропозиції до когось із, хто прийшов на даний розклад. Загалом прогноз на тиждень такий, що зміни війдуть в ваше життя, але ви повинні пропрацювати внутрішні саме ті моменти, які є баластом для вас на даному шляху і в даний період. Негатив. Ви повинні тримати в своєму житті баланс між духовним і матеріальним. Прояснити для себе, зробити вибір і чітко розуміти, чого ви бажаєте в своєму житті. Благополуччя для своєї родини і мати цю родину, чи залишитися сам відлюдником на даному шляху. Тобто, можливо, негатив такий, що ви не бажаєте спілкуватись, ви не бажаєте рухатись в партнерські стосунки, взаємодію, тому що, по-перше, розбите серце, і це є слабкою стороною при прийнятті рішень і подальшого шляху, тобто негативний результат, який ви отримали з попередніх стосунків. І це загалом і є відбитком на тому, як ви вибудовуєте подальший шлях в своєму житті. Але ви повинні чітко для себе розуміти і не давати впливати моменту, коли ви з якоюсь людиною отримали негативний результат, а можливо, ви з іншою можете отримати позитивний, а ви не дасте шансу іншій людині бути в вашому житті, тому що ви прийняли для себе бути відлюдником. В самотності існувати і йти шляхом духовного розвитку, шляхом реалізації. Ви самодостатні. Ну, спорить з вами ніхто й не буде, що ви самодостатня людина, якої би справи або якої би сфери життя це не стосувалося. Загалом кожний керує своїм життям, як може, і кожний приймає рішення і має право на вибір і на саме відстоювання тих позицій, які є. А вже чи бажає, це вже інша справа. Ну, загалом я вам скажу так, що негатив даного тижня, що із-за того, що у вас було розбите серце, ви отримали негативний результат по відношенню до взаємодії з партнером, можливо, і в бізнесі також, то ви забажаєте все ж таки рухатися самостійно шляхом подальшого розвитку і досягнення благополуччя. Закінчення, підсумок даного тижня. А вищі сили нададуть вам шанс все ж таки Якщо був внутрішній конфлікт або негатив, який оточував вас і знаходився, був присутній в вашому житті, то ви відродитесь. Ви пройшли певний кармічний шлях, взаємодію і пропрацьовували, ви повинні були пропрацювати і пройти взаємодію з кармічним партнером. Це ваша доля. І саме на зараз ви отримаєте шанс як подарунок. Ви вийдете з тієї ситуації, яка не давала вам можливість бачити позитив, позитивний шанс, позитивний результат в своєму житті. Довгий час ви конкурували, ви знаходились в конфліктній ситуації. Можливо, це й був і внутрішній конфлікт. А й ви не бачили виходу, тому що в ваше життя приходили кармічні партнери, уроки, ситуації, ви взаємодіяли, але виходу з цього всього ви не бачили. І в період з 18 по 14 ви отримаєте шанс, пропозиція, подарунок від вищих сил, вихід з даної ситуації. Порада. Будьте сильним, цілеспрямованим, амбіційним. Якщо вам потрібно відпочити або взяти паузу для того, щоб ситуація прояснилася для вас, то вона проясниться, але згодом. Але оцей весь період, коли ви не можете діяти, коли ви не маєте шансу, не маєте пропозицій, закриті шляхи, знаходитесь в темряві. Слухайте свою інтуїцію, вона вам підкаже саме час, коли ви зможете діяти. І що відбувається в вашому житті, якщо ви ясно не бачите, або, можливо, в когось і існує негатив, що ви не могли діяти, були закриті шляхи, не було можливостей, пропозицій в вашому житті, але загалом порада бути сильному, що б не відбувалося в вашому житті. Є внутрішній стержень, сила волі, сила духу, і проявляйте його. Ви керуєте своїм життям. Керування – це не тільки вибудовуєте і рухаєтесь, це саме от в такі негативні моменти, коли ви розумієте, що нічого у вас не вдається, немає загалом навіть можливості просвіту вашу на горизонті, то тоді ви повинні бути сильною людиною, щоб пройти даний шлях. Ви його пройдете. Ситуація проясниться, але от хто з яким результатом вийде по закінченню, чи в депресії, чи сконцентрованим, наповненим і готовим рухатись далі і реалізовуватись.
Отут уже і прояв якостей сильної, амбіційної, цілеспрямованої людини, яка контролює, структурує, взаємодіє, розуміє, що негатив, потрібно його відсікати зразу. І не відмовлятися від можливостей в своєму житті, навіть якщо ви й маєте негативний досвід. Уроки не тільки бувають з позитивними результатами, більшість їх з негативними. Тому ви щось винесли або винесете з взаємодією з тим партнером, який був в вашому житті. Проаналізуйте. Можливо, він висвітлював якусь рису вашого характеру, яку ви повинні були пропрацювати. Або десь те, чого ви не бачили в собі. Або те, хто не повинен бути поруч з вами, саме був той партнер, з яким вам не по дорозі. Але вам він своєю присутністю висвітлив, що може бути, коли ви будете взаємодіяти з даною людиною. Саме з таким. Тому прийміть даний урок, а вищі сили дадуть вам подарунок за те, що ви вірно, зробивши свої висновки, тримаючи себе в рівновазі, в балансі, відсікаєте, пропрацьовуєте і з жагою діяти, досягати і йти в нове, відсікаєте, очищаєте свій простір, очищайте думки і рухайтеся далі в реалізацію, в прибуток, примноження загалом в вашому житті. Дякую. Магія Таро українською. До зустрічі.